Всім привіт, шановні друзі! Радий вас вітати на YouTube каналі Fisherman п'ятнадцять. З вами я, Стас, і в цьому відео буде перша, перша моя рибалка цілеспрямована на руслового хижака на річці Дністер. Приїхав я на Дністер, як ви бачите. Ось позаду мене такі гарні краєвиди. Взяв я з собою вудку до двадцяти грамів і буду впиратися на, як ви вже почули, на руслового хижака. У мене великі приманки, велике грузило. Сьогодні планую витратити весь день на його пошуки. Я вже до цього виїжджав, але, як ви бачили в минулих відео, я розповідав, тоді були мінуси, йшла шуга сильна і неможливо було ловити. Тобто я закидав, шуга заважала, тож я почекав, коли трішки потепліє. Зараз у нас на термометрі і взагалі обіцяють, що буде сьогодні дванадцять градусів тепла. Так що я сподіваюся, хижак буде активний, і, і тому я виїхав на річку. Друзі, я в такі рибалки новачок, тому буду радий кожній вашій пораді, якщо ви напишете в коментарях. Так що все. Вудку вже зібрав, так що давайте чіпляємо приманочку і робимо перші закиди. А потім по порядку буду все розповідати. Вам, як завжди, приємного перегляду, давайте розпочинати. Да, друзі, але щось аж не віриться, що зараз зима на вулиці. У нас середина січня, а на термометрі дванадцять градусів тепла. Ну це капець. Коротше, ставлю першу приманочку, це буде ось такий віброхвіст, три дюйми в натуралочки, вісімнадцять грамів джигрік, щоб максимально далеко кидати. З нього розпочинаю, а там будемо перебирати. Взагалі, е, в планах обловити це місце добре, витрачу тут десь годину, напевно, а потім буду переходити. Тож якось так, давайте йдемо закидатися. До речі, не сказав, поставив флюрокарбоновий повідець нуль сорок п'ять. Думаю, буде нормально. Ну і по оснащенням одразу. Це у мене Kalipso Agera до двадцяти грам, в зрості два п'ятдесят дев'ять. І катушечка Agera також саме, тільки чотирьохтисячка. Шнур нуль шість, Saber. І погнали, будемо прокидувати. Уф, непогано полетіло. На дно впало, робимо плавні-плавні підмоти. По більшій частині це будуть подвійні підмоти, бо хочу спіймати щуку.
Тому все плавно, не різко, обережно. Фу, все, друзі, покидав я, навіть встиг один раз переїхати, але ніякого результату це не дало. Е, покидав я, перше місце було на ямі, клювань не отримав, поекспериментував з багатьма приманками, ваги міняв, але нічого. Потім переїхав на розвилку Дністра і Турунчука, став, там покидав, але там міляк, тобто я не докидав до самого русла. І все. Прийняв рішення, що буду переїжджати, зараз переїду на ще одне місце, покидаю. Якщо ні, то поїдемо кудись в канали, бо ну просто на Дністрі я не знаю, що робити. Не можу знайти ні ляща, щоб прив'язатись, може судак був би, але немає. Так що така ситуація. Якщо нічого на Дністрі не знайду, я вже кажу, заїдемо в канали, покидаємо. Сподіваюсь, що крига там вже розтала, бо сьогодні дуже тепло, і вчора було дуже тепло. Йомо, сонце як сліпить. Ну, коротше, план такий, а там побачимо. Ну все, друзі, в путь їдемо. Коротше, народ, переїхав я все ж таки. Не затримувався на річці, бо, в принципі, там нічого я так і не зміг знайти. Ніяких не контактів риби, ні мирної риби, щоб прив'язатись до неї. Просто, ну, нічого.
Та й приїхав сюди і спробуємо половити щучку. Зібрав свій комплект до чотирнадцяти грамів, поставив воблерок і будемо пробувати. Ось такий було поставив воблерок. Це Orbit вісімдесят, струна стоїть нуль чотири, двадцять сантиметрів. Трішечки затовста, воблерок тоне, ну, але нічого страшного. Це не критично. Вудка у мене Kalipso Deep Space, катушечка Ryobi Virtus Power двохтисячка. Влаштовує мене з головою під ці умови. Половить на канальчиках, щучку, інколи навіть окуня. Наступне місце проловлю спочатку вздовж берега. Подивимося, що тут. Ну, що народ може сказати, воблерок мовчить, тому зараз, напевно, я е, вообще зміню тактику, поставлю флюр замість скрутки і трішки покидаю на силикон. На воблерки я поки що навчаюсь ловити, тому може в мене щось не виходить і через це щука не бере. А на силікон я вмію ловити досить непогано, тому зараз повпираємось ще трішечки в нього. У мене, як зазвичай, є план Б. Якщо зараз щука і тут на силікон не буде ловитися, переїдемо в кінець каналу, там є таке озеро і є піщаний пляжик. І візьму ультралайт з собою, у мене є також, і покидаємо трішечки на окуня на пляжику. Можливо, він там є. Бо, блін, рибки хочеться хоч якоїсь половити, бо сьогодні цілий день ходжу і шукаю. Ви не думайте, що я пішов, п'ять хвилин покидав там годинку на ту щуку на Дністрі і все. Я приїхав о восьмій ранку, вже майже дванадцята. І поки що не одного контакту. Так що, друзі, як ви бачите, рибалка дуже-дуже трудова. Погода міняється, то морози, то плюси, і видно, це дуже сильно сказується на кльові. Ну нічого, ми походимо на природі, подихаємо свіжим повітрям. У нас взагалі все супер. Так що давайте, друзі, перев'язуємося. Першу приманочку ставлю ось такого ізика трьохдюймового, двійник і невеличкий джиг-ріг два грами, флюр нуль сорок п'ять, в принципі, все як завжди. Я тут поекспериментуємо. Потім, думаю, поставлю ось такого рачка фіолетового, потім натуральні приманочки якісь покидаємо, ну побачимо. Приманочки кажу, кольори. Так що давайте поки що продовжуємо на цьому місці.
Що, полетів наш шайнер. О, гарно закинув. По проводкам, друзі, все просто. Одинарна сходинка і підіграємо квівертипом. І все. Повинно на паузі брати. Я сподіваюсь. Ну а тут будемо експериментувати. Бо риба не зрозуміла, може й не буде реагувати. Зараз тут декілька закидів і переходимо далі. Да, що сьогодні я взагалі не можу ніяк подружитись з рибою, <laughs> підібрати до неї ключик. Більше години в каналі і нуль контакту. Взагалі, я не розумію. Напевно, сьогодні день такий, бо не видно ні виходів риби. У рибаків запитував, також ніхто не ловить і не бачив риби. Так що, якось так, давайте виконаємо мій план, поїдемо далі, спробуємо ще на окунька. Переїхав я ось на цей пляжик, як я вам і казав. Ось як він виглядає. І тільки дивіться, що я хочу вам показати. Погляньте на берег. Весь берег ось в такому мертвому судачку. Судачок, там он дає побільший. Але сам факт того, що дивіться, скільки його тут. Тут нещодавно, коли у нас було мінус шість, там мінус п'ять, то тут стояла крига. Я ще приїжджав, пробував ловити на поплавок, сантиметра два було, тобто два пальці я міряв тоді. Я розламав, ловив поплавок, але нічого не ловилось. І видно, що в канал зайшло багато судачка, і він задохнувся. Бачите, яка фігня. Шкода, шкода, але що робити? Так що ось така тема. Ну нічого, друзі, ми приїхали, будемо ловити, зараз побираємося на окунька. Коротше, вудка це Black Rock до п'яти грамчиків, катушка Agera, флюрокарбонний повідець поставив нуль шістнадцять тонесенький, приманка один дюйм один грам, ну і спробуємо тут поковиряти. Може, в принципі, тут і судак залишився. Хоча дуже дивно, що він зайшов в канал, я ніколи не бачив, щоб такий судак заходив в канал. Ну це тут кіло лежить. Кіло, а там он на березі ще більше. Ще більше, ніж кіло. Ну, що зробити?
О, є, друзі. <laughs> Оце окунь. <laughs> Ура! Розпочинились. Спіймав такого ось окуня. Мілкого-мілкого. Вообще, отакий вого окунчик. Як кажуть, спортивний, спортивний. Ну, блін, нічого. Хоч він порадував клюванням. Бо взагалі так глухо. Цього судака так шкода, он вспливає і вспливає, бачу. Ще два он всплили з дна. Ну, це таке. Його давайте відпустимо, окуня. Пливи, малесенький. Ху-ху-ху, поплив. Ну, давайте. Ще будемо ловити. Ще і ще. І що дивно, нічого не видно в каналі. Тобто не бачу, щоб жерех ходив, хоча він тут завжди, завжди гуляє. Тараньку ловлять, але погано таранька ловиться. Погано все ловиться. <laughs> Ну, а хоча що я хочу. Січень як ніяк. Це такий місяць дуже складний для рибалки. Скільки пам'ятаю, завжди, завжди в січні нічого не ловиться. Ще до Нового року щось там прокльовує, можна і ляща, і тараньку потягати. Сазан інколи прокльовує. А січень це все. Що ж хижак дуже трудовий стає, як ви бачите. Ну, нічого, повпираємося. Можливо, зараз надибаємо якогось окунька покрупніше.
І, і на гітарі вчора нічого, зараз приїхали на гітару, що теж нічого, якась мелочь, що таке стає. Дуже так.
<laughs> Є ще один. Ще один окуньок.
Погода, погода нам добра.
Фу, коротше, народ, вимучив я ще одного окунька. Не без труда прийшлось походити, але також невеличкий. От такий вого красень полосатий. Бачите, попався. Все на ту саму танту. Взяв під самим берегом, я вже хотів діставати. І ось він, такий малюк. Ну, відпускаємо, хай пливе.
Клюнуло, клювало.
Давай. Опа. Поплив.
Прапора.
Прийшов я сюди з того пляжику на вхід в канал, туди йде далі канал, а я тут став. Опа, знов щось було. А я тут став собі збоку. Вирішив покидати. Людей багато, там далі майже всі місця зайняті, та я вирішив, що тут покидаю. Ну і бачите, опа, знов, знов. Ах, відпав. Ну ви бачили, да? Маленький-маленький окунь. Так смикав, смикав і відчепився. <laughs> А ну-ка, давайте ще спробуємо спіймати. Видно, тут зграйка стоїть, бо з того самого місця я отож достав цього.
Опа, знов, а, знову ударчик. Да-да-да, так і, так і є. Опа, бачите? Ну це взагалі не, не серйозно. <laughs>
А що ти стоїш, Ванюша?
Маленький-маленький окунь. Так що, бачите, рибу ми знайшли хоч якусь на сьогодні. Я думаю, там ще повинні бути. Блін, хоч маленьких половим, бо півдня ходив, шукав і нічого не було. Так що давайте, будемо їх ловити. Опа. Ще один. В самих ногах. Бачите? <laughs> Отакий.
Коло берега, да?
Ще один окунчик. Тільки, бачите, чуть-чуть побільше. <laughs> О, вже не спалиться такий. Непоганий. Відпускаємо. О! Пливи, друже. Маленький. Опа. Ух ти шо, це, звісно, риба. Ви таке бачили? <laughs> Нано-окунь. Нано-окунь. Дивіться. Ну реально, спалить. От з мізинець, дивіться. Оп. <laughs> Ну, пливи.
Ціла окуняка.
Маленький. Та-да, це точно, що окуняка. О, о. Окунь взяв. Йо-моє. О, цей вже побільший. Дивіться, який окунець. От такий вогонь я зараз змінився, поставив. Ось такого твістерка на нуль цілих сім десятих грамах. Пробуй тараньку ловить проводку. І взяв окунь. Приємний, піде.
Головне, смачні маленькі жарені.
Тримайте.
Ой-ой-ой, зараз вивернеться.
Тримай.
Ні, поправ, поправ.
Оп-оп-оп. Ні-ні, зараз поправимо.
Дякую.
О. Все. Опа, є. Маленький, маленький. Але є. Фу, файно. Файно. Пливи. То геть маленький. О, ви бачили цю покльовку, друзі? О, це капець.
Опа, є. <gasps> Друзі, щучка. Щучка взяла. Нічого собі. Це да. Оце да. Ось хто клював. Це щучка взяла. <laughs> Прикольно, дуже прикольно. Ну що, ось такий ще щупачок нас порадував. Взяла така щучка, дивіться. Яка ж вона гарна. Невелика, але, блін, як приємно. Все ж таки спіймав рибку таку. На цю саму один дюйм флагман Хітомі. <laughs> Як круто. Ось така гарнюня зубата. Ну, давайте її і відпустимо. Ну, сьогодні рибалка взагалі склалась на всі сто відсотків. Хоч і трудова, але бачите, в кінці знайшли трішки рибку і половили її. Що, давай, щукар, пливи, рости великою і товстою. А ми спробуємо ще спіймати. Тепер зрозуміло, хто то так смикнув яру. Прям вообще так дьорнуло, я аж здивувався. Думаю, що це могло? Це щучка. Тепер все зрозуміло. Ну-ка давайте, може тут ще є. Такі зубаті крокодили. Опа, знов. Знов клювання. І це окунь. З наступного закиду, бачили? Оце да. І окунець приємний. Заковтнув. Сміливо. Добре, що у мене інструменти є. Клац. А ну-ка. Все. І одразу хай пливе. Тихо. Оце кайф, це я розумію. У нас сьогодні вообще рибалка і різноманітна. Але все одно рибу знайшли. Весь день лазив, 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 лазив. І все ж таки нарешті знайшов. Може тут ще хтось живе? Дивіться, і щука, і окунь. Давайте, може зграйка якась. Да, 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 дивіться. <laughs> Ха-ха. Тільки цей поменший, цей взагалі мальок. О, додому. Блін, кайф. Кайф, кайф, кайф. Чикс. На ультрик. Ловити таку рибку дуже приємно. Опа. Блін, друзі, знову була щука. Знову була щука, і краща щука. А ну-ка. Блін, і виклав ж в машині приманки більш-менш нормальні.
А ну-ка, ну-ка. Може тут у мене щось є? Ну, точно. Декілька приманочок є, а ну-ка. Дивіться, у мене є отакий вого. Віброхвостик на двох грамчиках, ультрафіолетовий. Два дюйми. А ну-ка давайте спробуємо. А може зараз щука буде ловитися? Якщо буде, я взагалі би лайт свій взяв. Але треба перевірити цю теорію. Уф, як два грами полетіли, звісно. Так, то віброхвіст вона не захотіла. Зараз зміню, ставлю такий помаранчевий. Тільки не на двох, а на одному грамі, бо на двох грамах чіпляю завжди дно. І трохи, ну як трохи, я б сказав, взагалі незручно ловити. Так що один грам, невеличкий easy shiner полетів в воду. Зараз побачимо, чи принесе він нам рибку. Дивіться, яка цікава ситуація. Покидав я дві приманки, ультрафіолет і оцю, то не хоче, не хоче взагалі. Нуль. Ні одного контакту. А на цього, ви бачили, як брала на пасивочку? Взагалі без питань, да? <laughs> Ну-ка, давайте у мене ще є фіолетовий ось рачок на двох грамах. Його декілька разів кинемо. І повернемо ту приманочку, на яку ловили. Бо таке буває інколи, коли щука хоче тільки на пасивки ловитися. Бували такі і в мене ситуації, і у знайомих. Так що це нормально. Ну нічого, зараз спробуємо на рачка. Друзяки, повернувся я назад на пляж. Зараз ще тут декілька раз покидаю. Та й піду вип'ю чайку, бо щось трошечки задолбався ходить, стоять. Так що зараз так і зробимо.
Fisherman п'ятнадцять?
Фу, прийшов, коротше, я до машини. Давайте вип'ємо чаю. Ех, да, звісно, сьогодні цілий день так круто походив на природі, гарно провів час. Порибачив, ось в кінці взагалі, подивіться, яка краса. О, погляньте, водойма, штиль, дуже тепло, реально дванадцять градусів.
Лебідь он доплаває, ну, взагалі ляпота. Та й прийняв, друзі, я рішення, що буду завершувати цю риболовлю. Наступного разу поїду, невеличкий спойлер, на добу. Спробуємо половити сазана, бо зараз потепліло, можливо, він і проклюне. Взагалі, може і ляща, плотву. Коротше, їдемо на мирну рибу, а там буде видно. Ви, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. А з вами був я, Стас, YouTube канал Fisherman п'ятнадцять. Па-па, до зустрічі в нових відео.